Це санітарне приміщення в будинку 20 по вулиці Текстильників в мікрорайоні Шерстянка. Колись тут був туалет та душова на дві квартири, а зараз бруд, сморід, порожні пляшки та фекалії. Жителька квартири, за якою колись був закріплений санвузол, нарікає що через сусідів, залишилася без туалету. Ми пічали тока за, за да. туалет, тому да. що він був під замком. Коли замки да, посивали, зняли ж... железні у двері, ті ж сусіди, розумієте? Тут же мусор із квартири несуть. їм тяжело донести до мусорки. Ну, Я не, не та а, одним більше, одним менше, незаметно. розумієте?» доводиться їй і ганяти незваних гостей. Я виганяла багато відсюди цих… І алкоголіка ви мене, і, і наркоманов я виганяла сюди. Ні цього ніхто не знає. Компанія, яка трохи більше року тому взяла на обслуговування цей будинок, почала наводити тут лад. Але за законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку комунальники не відповідають за стан санітарних чи допоміжних приміщень. В тарифі відсутня послуга за їх обслуговування. Незважаючи на це, двірниця вже кілька разів прибирала це звалище, але безрезультатно. На даний момент воно не входило в територію моїх об'язаності уборки. Моя територія уборки та з п'ятого, го лестнична площадка і вот этот вот під'двоничик. Все. Ми готові убрати. Про це ми проводили збори з живцями цього дому місяць назад і договорились о том, що ми окажем им помощь по уборке данной території, закроем её от посторонних лиц. Но, а ми просили людей, как би бы, помочь, вийти, щоб это было совместным. Обслуговуюча компанія саме на люті" цього року запланувала ремонт та заміну комунікацій, але за словами її представника Ки роботи не вдається розпочати через дії деяких мешканців. В этом році ми плануємо по даному дому повну заміну стояка, каналізації і холодної води. Приступати ми повинні були сьогодні об этом ми говорили жильцям ще в сріблі, але прийшов понедільник, ми прийшли доступа до доступа к комунікаціям, опять жильцы не представляють. Квартира сьома не надала доступу. Сімнадцята квартира не надала. Я тільки що обійшов ще квартири і в телефоному режимі розмовляв. Домовились на завтра. Що буде завтра, не можу вам розповісти. А тим часом мешканка квартири, до якої колись відносилося дане приміщення, потерпає без санвузла і змушена ходити в туалет до знайомої в сусідній будинок. Тож вона згодна за підтримки комунальників привести санітарне приміщення до ладу. Так як мені сусіди не дають пристроїться возле своєї квартири, як везде, по моєму стайку. Поэтому я прошу ЖЕК э, помочь мне с коммуникациями, это, обложить эту, отгородить эту территорию, поставить замок туда двери и чтобы я пользовалась, моя семья пользовалась этим туалетом. Все, чтобы там никто не, не, не мусорил, не бросали э, те же окурки и все остальное. За сегодня мы это все вывезем, все очистим, продезинфицируем. І закроємо доступ. Дальніший план роботи це заміна каналізації, заміна холодної води, вивод даному жильцю місця для підключення, то тобто є точки, та і установка її унітазу. Сама ж Тетяна сподівається, що решітка допоможе і готова слідкувати за порядком в санітарній кімнаті.